Худобяк віддавав в розрахунку, що поруч є футболіст, який може зробити ривок. Але не було цього футболіста. Тому то і проблема, і це мав бачити Ігор. Відбирає чисто. Так показує Хінхофер. Не встигає до м'яча Кополовець. Чолак тут. Чолак з м'ячем. Його м'яка передача і невдало. Арда Туран. Він віддає. Ну що, послизнувся. Вихід. І м'яч у сітці. У сітці воріт львівських Карпат. Карпати пропускають вже, коли пішов доданий час. Ось такий епізод, коли проходить передача і не стільки позиційна помилка, як послизнувся захисник. Збіг різних обставин ось призводить до того, що Карпати пропускають. Пропускають зараз і показують нам ще раз цей епізод. Послизнувся. Послизнувся Тубіч. Рівно в місці падає Тубіч і виходить і забиває цей м'яч. Сьомий номер. Айдін Ілмаз. Захисник, який вийшов на заміну на 91-й хвилині. Арда Туран. Він видав довгу передачу, навіть не Тубіч, Мілошевич. Мілошевич, який традиційно розташовується в центрі справа. Тубіч зліва, зараз Мілошевич опинився зліва. Ну, і помилився саме він. Помилився, чи будемо казати, що і помилка можна вважати, і просто збіг обставин, але 0-1. 0-1, попереду Галатасарай. Ну і час є, скільки там, 3 хвилини. Хвилини 3 буде. Кополовець навіше, виходить голкіпер, м'яч не дістає. Арда Туран. В меншості Карпати. Чолак. Не пускають його. Рефері дає грати. Вибивав Тубіч. Мілошевич. Довга передача. Худобяк таки дістав м'яч і забивають Карпати. Забивають 1-1. Федецький. Федецький підійшов вперед. Артем Федецький 1-1. Ось тепер вже потрібно тримати. Потрібно тримати цей рахунок. І ви бачите, що особливо своїх радощів не приховує і Кононов. Хоча, як і всі футболісти, більшість принаймні футболістів, тренерів, людина забобонна, забивають Карпати. Ну що ж, пішла передача, врешті-решт помилився цей воротар. 1-1. Теж рахунок, який нам потрібен.
1-1 після 2-2 на виїзді. Довга передача. Біжить Худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на Батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиції центра форварда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Худобяка, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигнули. У Галатасарая і все ж таки воротар не найкращим чином зіграв. 1-1. Радість, розпач. Ну, тепер помінялися місцями. Штаби тренерські. Федецький. Федецького була жовта. Федецького була жовта ще у першому таймі. Зараз за святкування отримує другу жовту. І Карпати без двох. А Федецький заводить трибуни. Залишає поле Федецький. Прикро, неприємно все ж таки без гравця цього догравати. І що вилучення ще одне. Ну, якщо з вилученням Кузнєцова там ситуація, де принаймні варто сперечатися, якщо не більше, то у Федецького формально все абсолютно згідно правил. Тому що перша була, зараз друга за святкування.